Всі науки духовних отців, і включаючи Євангелію, ставиться основою душа людини. Ми з вами не любимо своєї душі. Ми говоримо про душу, але це говорити і, і дружити з душою своєю – це різні речі. Бути другом для своєї душі. Твоя душа – це дитина самого Бога, бо Він вдихнув це тіло душу і дав духа цій душі, і стала душа душею живою. Наша душа – це внутрішнє відчуття людини. Тіло – це зовнішнє відчуття людини. Якщо внутрішнє відчуття людини належить душі, значить, то внутрішні цінності душі є понад цей світ. Внутрішніми цінностями душі є дух. Згідно Євангелії, Івана шість, шістдесят три. Слово є дух і життя. Згідно церковних наук, це чесноти. Чеснота любові, милосердя в цих словах є життя духовне. Слова, які мають в собі життя. Коли доброту ти маєш в думці, вже ця думка оживляє тебе всередині. Коли маєш в цій думці любов, ця любов оживляє тебе всередині. Каже, маєш в думці оправдання людини, маєш в цій думці життя. Думка, що оживляє, є духом душі. Думка блага є духом душі. Думка зла є дух смерті. Дух, що вбиває душу. Завізьмемо. Думка доброти переображає тебе, робить тебе людиною добра. Тобто, маючи добро, Ти стаєш людиною добра, ти стаєш одне ціле з Духом добра, а Бог є добро. І Дух добра є Дух Божий. І коли ти стримаєшся, шукаєш добро, ти шукаєш Божого Духа. І ти вже Богом єдиний, стаєш по духу. То Духа Христового немає, то йому не належить. От внутрішнє добро для тебе має бути важніше за любі відносини. За любі відносини має бути добро в тобі. Бо наскільки цінна душа для Бога, настільки мають бути цінні і твої думки добра для душі. Щоб ця душа твоя була в дусі Христа. Бо коли вийде з тіла ця душа, а Духа Христового не буде мати. І Господь каже, я вас не знаю, бо ви не мого духа. Є два духи – Божий і диявольський. Божий має свою логіку, свою совість, своє добро. Диявольський дух має свою логіку, свою совість і своє добро. Роз'яснюю, щоб ви мене правильно зрозуміли. Зовнішнє життя – це все, що поза нами, є життя тіла. Його називають тілесне життя, зовнішнє життя. Слово життя – це причина моєї радості, причина мого добра, причина моїх думок. Для духовної людини причина добра є Бог, і через Бога добро в мені. Його Слово, а це Його і Дух. В тому слові Його мир, в цьому слові Його радість, Його дух, радість, дух. Тобто добро невидиме.
Добро, що оживляє душу, що переображає душу, робить душу доброю, світлою, мирною, подібною до Бога. Бог є світло, і душа через добро світла. Бог є любов, і душа в любові є Богоподібна. Добро не гнівається, добро не обіжається, добро не заздрить, добро не шукає свого. Совість духовного добра. Я відчуваю, що впустив зло в себе. Хоч на Івана, хоч на Петра. Но згідно душі я вбивця власної душі. Зло вбиває душу. Обіда чи гнів – це теж думка, яка несе не життя. В цій думці життя нема. В цій думці миру немає. В думці зла. Тілесна людина чому пускає в собі зло? Тому добро її знаходиться поза нею. Все, що поза нами, є причиною емоціональної страсті, пристрасті до тієї речі. Це за тої пристрасті гнів, жадність, незадоволення, агресія. Це думки, які єднають тебе з дьяволом. Тобто ми стаємо по духу до падших духів.